Економічний університет в Кракові один з найбільш популярних серед української молоді, але також серед польської молоді, звісно. Ну і сьогодні ми покажемо, як виглядають гуртожитки цього університету. Університет має два свої гуртожитки – це Фафік і Меркурі, і ми відвідуємо кожен з них, щоб показати вам, як мешкають студенти. В цьому гуртожитку 235 місць. Ми прийшли сюди посередині навчального року і немає жодного вільного місця. Він користується популярністю серед студентів, передусім через добру ціну. Зараз ми знаходимося в кімнаті, така кімната, з якою можуть користуватися всі мешканці гуртожитку. Кімната до науки, до проведення якогось спільного часу, до розмов. Можна тут навіть грати на музичних інструментах. Давайте подивимося, як це виглядає. Сала телевізійна, тобто сала, до якої можна прийти, подивитися якийсь фільм, телебачення, можна провести час з друзями, також пограти в гри. А тут така сала імпрес, <laughs> де можна зробити якусь навіть імпреску, вечірку, не знаю, відсвяткувати день народження, можливо, весілля, чому ні, бо це вже студенти, дорослі люди. Або провести якось час разом, так, запросити друзів, знайомих, родину, щось собі купити, принести якусь їжу. І є абсолютно інша таке приміщення інше, в якому можна цей час провести разом. І також є тренажерний зал для студентів, які можуть користуватися ним абсолютно безкоштовно, звісно, в ціні гуртожитку він вже знайдується. Ну і давайте подивимося, як він виглядає. Пані директор гуртожитку поінформувала, що дівчата хотіли займатися спортом окремо від хлопців і спеціально для студенток зробили таку окрему кімнату, невеличку, але дуже зручну, для того, щоб дівчини могли прийти тут, позайматися спортом і або пілатесом, або навіть, подивіться, поставили станок для того, щоб можна було розтягуватися. Дуже класно.
А це кімната підвищеного комфорту. Як ми вже сказали, всі кімнати в гуртожитку зараз зайняті. І тому тут теж мешкають студентки. Ми дуже дякуємо, що вони дозволили нам познімати їх кімнату. І тут, власне, вони мають індивідуальну кухню, таке місце, щоб приймати їжу, мають санвузол, ну і, звісно, там є місце відпочинку і науки. В цьому гуртожитку більшість кімнат трьохмісних, але є також кімнати на дві людини. Це кімната підвищеного комфорту, тут мешкають студентки. Ну і, власне, дві дівчини тут мешкають. Зараз ми подивимося, які тут є меблі, як це виглядає. Вони мають свою кухню окремо, також свій санвузол. А зараз ми подивимося, як виглядає стандартна кімната. Вона вже не має, на жаль, своєї кухні і санвузла. І це кімната на трьох. В останніх роках ці кімнати пройшли ремонт. Ми зараз подивимося, що тут нові меблі, нова підлога, нові стіни, все пофарбоване, все нове, все чисте, все таке красиве. Ну, але, звісно, це вже така структура гуртожитку, де на етажі буде і санвузол, і кухня, і треба до цього призвичаїтися. В стандартних кімнатах санвузол на етажі. В цьому році влітку тут планується ремонт. Тому якщо ви будете мешкати в цьому гуртожитку від осені 25-го року, ви вже побачите нові санвузли. Що важливо, санвузол тут і спільний і для дівчат, і для хлопців. Ми заходимо в таке невелике приміщення. З однієї сторони буде туалетна зона, з іншої сторони зона пральні, а там умивальники, щоб можна було умитися, люстерка і підготуватися до навчання або закінчення дня. Спільні кухні також влітку цього року чекають на свою чергу на ремонт. І якщо б ви тут мешкали від жовтня 25-го року, то тоді кухні на етажах вже теж будуть після ремонту будуть відновлені. Давайте подивимось, як спільна кухня виглядає. Тут є холодильники, є місце для того, щоб приготувати собі їжу, звичайно, доступ до води, є мікрохвильовка, є електричний чайник, ну і місце для того, щоб приготувати собі щось. І, звісно, тут є ще місце, щоб одразу викидати сміття.
А біля рецепції є така кімната, де можна прийти і повчитися, лекторня, тобто кімната, де можна собі зробити якийсь спільний проєкт з іншими студентами або принести свій ноутбук, якщо хтось, наприклад, в кімнаті дивиться, не знаю, телебачення. І тут спокійно собі повчитися. А це стандартна кімната, так вона виглядає. В цьому гуртожитку нагадаю, що є кімнати на двох, на трьох і трохи є кімнат теж на одну людину, які досить важко отримати, тому що завжди велика черга. А окрім того, є студенти, які завжди мають якби можливість першими отримати такі місця. Наприклад, якщо у студента є дитина, або, наприклад, якщо студент має інвалідність і так далі. Тому, власне, найчастіше студенти, які вступають в університет, першу кімнату отримують трьохмісну або двохмісну. І так, власне, стандартна кімната виглядає. Давайте подивимося, що тут є. Кожен має своє ліжко, звісно, постіль. Зараз ніхто не мешкає в цій кімнаті, тому тут не якби так пусто досить, так? Натомість, коли студент в'їжджає, він дотримує постіль теж. Має свої полички, де може розташувати все, що йому необхідно, напевно, книжки, напевно, щось пов'язане з їжею, можливо, якісь крупи, цукор і так далі. Ну і лампку теж має. Кожен має свою бюрку, за яким може вчитися, тобто стіл, стілець. Звісно, є одразу тут гніздка, розетки для того, щоб можна було підключити собі ноутбук, наприклад, так і займатися. Окрім того, за моєю спиною знаходиться шафа. Зараз ми її подивимося, і кожен студент має свою шафу. Тобто це трьохмісна кімната, раз, два, три, три шафи по одній для кожного студента. І давайте подивимося, що можна там змістити. І що знаходиться в такій шафі? Це шафа для кожного своя студента, так? Ну і тут можна щось повісити, не знаю, ще покласти, наприклад, свою валізку, своє взуття. Ну і є така гурна шуфлядка, де теж можна розташувати всі свої речі, які студент має. Окрім того, ще є додаткові меблі, такі більш кухонні, тобто тут є така додаткова регалія, яку ми зараз покажемо, де теж можна щось змістити. Якщо ми подивимося, то так насправді всюди є місце для приховання, всюди є місце, щоб щось розмістити, тому що студенти, усі розуміємо, мають багато речей. І тут діє така так звана блочна система заселення, тобто ми маємо дві кімнати, раз, два, малий коридор, в якому є холодильник, і з іншої сторони теж дві кімнати, і між ними ванна кімната. Тобто на 4 кімнати є душ, є умивалки, де можна почистити зуби, і туалет. Так виглядає не тільки в цьому гуртожитку, є досить багато гуртожитків в Кракові, які, власне, мають таку систему, таку блочну систему, що між двома блоками є спільна ванна кімната. Одна важлива річ, про яку часто питаються батьки, чи дівчата мешкають окремо з хлопцями.
І так насправді немає якогось правила. Звісно, якщо вистачить дівчат або хлопців, там, то можуть блоки бути дівчачі або там хлопчачі. Але дуже часто буває так, що одна кімната така, одна така, або один блок такий, інший такий. Ну і тоді треба вже шукати спільну мову з сусідами. Також в цьому гуртожитку є двомісні кімнати, як я вже сказала, і це, власне, стандартна двійка. Що важливо, вона виглядає так само, є трошечки менша, ніж труйка, ніж тримісна кімната. Меблі всі такі самі, така сама кількість цих меблів на одну людину, такий сам стандарт. Натомість, що важливо, коли ви вступаєте в цей університет, то на першому році, подаючи заяву на гуртожиток, ми можемо розмістити по пріоритету кімнати, які би ми хотіли, але рішення приймає комісія, яка розподіляє місця. Ну і теж залежить від того, які кімнати вільні на момент, коли першокурсники подають заяву. Тому що студенти старших років, вони вже десь так в травні, в червні подають заяву на новий рік, а першокурсники в серпні. Тому найчастіше, на жаль, на першому курсі ми отримаємо трьохмісну кімнату. Ну і що тут є, так само, як в трьохмісній кімнаті, тут є два ліжка, тут вже два, не три. У кожного є свої полички, де можна розмістити свої власні речі, книжки, щось там з кухні і так далі. Є ще такий мебель, який, я думаю, що найчастіше був призначений на якісь речі з кухні, наприклад, якісь там начиння, якісь крупи, цукор і так далі. Звісно, що кожен має свою шафу, і так само, як попередньо, вона вбудована в стіну. Цікавий метод, мені це подобається, скажіть, що ви про це думаєте. Звісно, кожен має стіл, стілець, щоб вчитися, так. Одразу є доступ до електроенергії, щоб підключити, наприклад, свій ноутбук, і можна було зручно вчитися. А окрім того, це дуже добра локалізація, бо це недалеко від центру і дуже класні відоки на Краків. Перед кожною кімнатою є такий малий коритаж, тут одна кімната, тут друга, і тут ванна кімната, яка поєднана між двома блоками, тобто на 4 кімнати. І на цих коридорах завжди стоять такі холодильники. Що важливо, холодильники приватні, тобто їх не запевняє гуртожиток. І коли ми приїжджаємо на перший курс, якщо ми будемо мешкати лише з першокурсниками, тоді нам треба такий холодильник придбати. Як це зробити? Ну, найчастіше це можна купити або в оголошеннях, або старшокурсники, ті, хто виїжджає, продає свій холодильник, тому найчастіше з цим немає проблем, і вже там на протязі перших 2-3 днів студенти собі купують холодильники, ну і мають свою першу приватну власність в Польщі. Гуртожиток оновлюється, і в цьому гуртожитку теж є частина кімнат, які так називаються, що мають більш високий стандарт. Коли ви подаєте заяву, можна одразу цю кімнату вказати, але, як я говорила, все залежить від того, чи є місця, чи ні. І ці кімнати коштують приблизно на 30% дорожче, ніж звичайні кімнати, але я думаю, різниця тут дуже помітна. Давайте подивимося, що тут є, і спершу підемо до кімнати. Це кімната дівчат, нашої Регіни, яка вчиться в економічному університеті в Кракові. Вона вже закінчує третій курс, і це означає, що в цьому році буде диплом, так? Буде диплом. Тому давайте подивимося, як вона мешкає.
Це кімната на двох, ми бачимо, що тут два ліжка, так? Ну і, звісно, вона взагалі вже інакше виглядає, вся кімната. Є інший теж стандарт мебелі. Мають дівчата одну шафу на двох. Кожна зі студенток має свої полички, де може всі свої речі розмістити. Окрім цього, є місце для навчання, місце на комп'ютер, стілець, ну і додаткове місце, наприклад, на косметику або на книжки. Ну і що є в кухні, як виглядає кухня? Передусім важлива річ, холодильник вже тут був, його не треба було купувати. Є можливість собі щось приготувати з їжі, є одразу холодильник, є полички, витяжка полички до приховування різних речей кухонних, які нам потрібні. Звісно, чайник, доступ до води, ну і тут такий стіл, де можна разом з'їсти сніданок або обід, або вечерю. Ну і такий простір на 4 людини, мені здається, що він відповідний. Перед нами також є вхід, такий малий коридор, де можна залишити верхній одяг, залишити взуття. Подивіться, будь ласка, теж дуже зручна форма організації простору. Великою зручністю є то, що тут на дві кімнати, на 4 людини своя ванна кімната. Давайте подивимося, як вона виглядає. А так виглядає спільна кухня, яка є на кожному поверсі, одразу біля входу на поверх. Як вона виглядає, що тут є? Звісно, є умивальник, є кухонні плити, мікрохвильовка, ну і місце, щоб собі щось приготувати. Ми прийшли сюди, і так декілька хвилин тому тільки студентка закінчила готувати, тут ще такі аромати. Ну і, власне, бачимо, що студенти приходять і можуть собі тут самостійно готувати їжу. Якщо хтось вже дивився наші попередні відео, які ми знімали в приватних гуртожитках, де я сказала, що в державних немає своїх тренажерних залів, то беру свої слова назад, бо в академіку Меркурі Економічного університету в Кракові є тренажерний зал. Давайте подивимося, що тут є, і кожен, хто мешкає в цьому гуртожитку, може прийти, взяти ключ, позайматися спортом, ну і віддати цей ключ. Це вже входить в вартість проживання. А це був гуртожиток Меркурі Економічного університету в Кракові. Нагадуємо, що цей університет має два свої гуртожитки – Меркурі і Фафік. Напишіть, будь ласка, свої враження в коментарях. Можливо, ви тут мешкаєте, можливо, плануєте мешкати, якщо будете вступати в цей університет наступного року. Що вам сподобалося, які у вас враження? Поділіться, будь ласка, ними в коментарях. Дякуємо за увагу і до зустрічі!